Добрий день, мої підписники. Новий день, нові акції. Я оце вичитала, що сьогодні буде тільки один акції з десятого числа. Оце утром почалася акція, днем закінчилась. От дивіться, нектарин, перший гатунок шістдесят шість дев'яносто п'ять. Там ще написали, що товар обмежений. Нектарин другий гатунок п'ятдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок. Ось, бачите, вони вам другий гатунок, він такий підпорчений, вони навіть на тарілки економлять. Оце торгова мережа дає. От, бачите, вони тарілочку ось напополам розрізали, пофасували по три нектарина. Ну, вони такі, знаєте, як то вялі, то гнилуваті, то зеленкуваті. І продають вам. Так що бігом. Товар обмежений. Написано, що сьогодні один день акції, все, а завтра должно бути все дорого. Оце отак. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в АТБ за кавуном двадцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Бачите, які класні кавуни. А кавун без кісточки трошки вже подорожчав, по сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. А був трішки дешевше. Оце отак. Оце такі акції. Перець салатний, перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. М? А кукуруза перший гатунок двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Он, бачите, яка вона. Оце вже тут куча одних жовтих цінників. Картоплю гріх не взяти. Вона тепер по сімнадцять тридцять дев'ять. І вона не біла, а вона рожева. Ось я, мабуть, візьму. Зараз грязюку треба обідрати від цієї картошки. І візьму, попробую, що це за картошка, бо мені то варена була, а тепер мені дуже жарена її хочеться. Так, дивимося, огірок другий гатунок, нам його вже фасували в сіточку. Вон, дивіться, який він такий кручений, верчений, м'який, порчений. По двадцять шість п'ятнадцять. І баклажан другий гатунок по п'ятдесят два сорок п'ять. О. Ось, бачите, це товар дуже обмежений. Там написано, товар обмежений, треба налітати і все розбирати. Кабачки, дивіться, вже їх відібрали. Перший гатунок дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Вон, гляньте, картопельку висипають. Тільки-тільки вивезли з складу, так що можна взяти класну картопельку. Оце отак. Ну, томати, як обично, по ціні п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Що тут ще обмежено? Вон ківі вам обмежили. І банан пофасували вам, бачите, отак. Ну, дивіться, вони, кстати, непогані. По сорок вісім п'ятдесят дев'ять, непоганий банан. А ось є хороший банан зі знижкою йде, бачите, оранжевий цінник шістдесят чотири сімдесят дев'ять. А оцей банан йде з білим цінником сорок вісім п'ятдесят дев'ять. Так що вибирайте самі. Тоже такий непоганий.
Так, можна ще горох купити за тридцять три гривні тридцять копійок, вмісто тридцять п'ять вісімдесят, а з карткою АТБ тридцять одна гривня шістдесят чотири копійки. Ну і все, а кукуруза дорого. Нема оранжевого цінника. А, і ще закладку можна купити. Дивіться, верес, огірки, мариновані верес вісімдесят три сорок. Бачите? Зі знижкою. А вони якісь по сімдесят вісім дев'яносто. Це триста грамів. А, це нуль п'ять. Ось оця баночка стоїть вісімдесят три гривні. Оце вісімдесят три. Там цінник неправильно стоїть, а це йде, ось оце йде по, більша банка по сімдесят вісім дев'яносто. Ну там же скільки? А, ні, правильно, тут п'ятсот, а тут триста. Ось воно, триста грамів. Маса нета самого продукту сто п'ятдесят грамів. Це з похмелухи непогано розсольчиком запили. А що це? вісімдесят три сорок нуль п'ять. А, оце воно. п'ятсот грамів. Ой, сонце в голову напекло. Ну, зайдіть, коротше, в АТБ і огірки Верес. Подивитесь там ціну і купите собі. А томати ні, томати без акції йдуть. Томат без акції, така баночка невеличка, дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок. Так, ну, три помідора з'їли, банка в подарок вместе з кришкою, і ту банку можна декілька разів використати. Та навіть не декілька разів, поки не розіб'ється. Так, ще акція на квасолю, своя лінія у томатному соусі сорок три дев'яносто чотириста шістдесят грамів. Ось вона, бачите, отака квасолина. Це можна борщ зварити з квасолі, зараз непогано. Холодненький з'їсти, без м'яса, нежирний. Ось, бачите, чотириста шістдесят грамів виходить. Це така квасолька. Так ось сроки вжити до, бачите, сроки ще великі тут. І вон ще є верес з овочами по шістдесят два сімдесят. От така ще є квасолька чотириста шістдесят грамів в баночці. Також вам в, в акції йдуть сьогодні вафлі Рошен по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок з кокосом, он шоколадні і з горішками. тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, непогана вафля йде. Це отак. Можете швидко налітайте в АТБ, бо це ж сьогодні останній один день акцій. До, до вечора. У нас отак світло виключать і акції закінчаться. Так, що тут з цукром? Цукор, цукор ось розсипали. Ага, а акцій тут немає. По тридцять одній гривні дев'яносто копійок вам за кілограм буде цукру. Оце так. А мука буде тридцять вісім п'ятдесят за кіло вісімсот.
М? А гречка, гречка. Рис сорок дев'ять дев'яносто, а гречка двадцять сім тридцять, крупа гречана. Також в АТБ йде мівіна по двадцять гривень дев'яносто копійок отака. Бачите, велика упаковка, чотириста вісімдесят п'ять грамів. Оце б треба брати, тому що ви одну заварите, тут на, на дві порції виходить. Бо я була колись брала, одну зварила, еле з'їла. І то розділила була. Не можна її з'їсти, вона така, знаєте, як набухає, там миска огромна получається. І от крем-супи по сім п'ятдесят і по шість дев'яносто. І он суп гороховий, своя лінія за дванадцять п'ятдесят. Оце акція. Акції називаються одноднівки. Ще я вам скажу по пюре картошки за двадцять вісім сорок. Беріть і не жалкуйте, там пів каструлі у вас вийде тієї картошки. Кипятком залили, газ не тратите і жизнь прекрасна. Економія газа ще так. А сюди можна ще купити сирка і кусочок ковбаски или м'яска добавити і все. В готовому виді. Газу, будете економити газ, бо газ менше дорого. Світло вже подорожало. Скоро в нас і ціни на газ піднімуть, то я думаю, нам треба буде тільки заходити на отакі всі бистрого приготу-, приготування продукти, брати по акції, набирайте їх, бо вони скоро теж виростуть в ціні. Я оце обично, як розказую, поснімаю оце все. Не знаю, на другий день приходжу, а ціна вже не сім п'ятдесят, а вісім п'ятдесят. То так. А, що я ще замітила? Вчора вечором у нас виключили світло, а як виключили світло, перестали робити супермаркети. А обично за супермаркетом генератор, знаєте, там гудить, гудить, гудить. А це взагалі він не гудів. А якщо генератор не гудить і світла немає, значить холодильники не працюють. І от вам дивіться, жовті цінники на йогурти. Вони такі, правда, жовті. Що жовті, що білі, нічим не відрізняються. Також можете ось по акції купити за сімнадцять п'ятдесят сметану. От, бачите, п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів. Від своєї лінії. Хто пробував таку, напишіть. Я думаю, вона доволі непогана. Ну, я обично брала он, сметана яготинська по тридцять чотири дев'яносто вона сейчас, но вона стоїла набагато, по-моєму, я брала її по тридцять гривень, щось таке була ціна. Ну, треба буде подивитися свої старе відео, дешевше трішки. По творогу, що я вам можу сказати. Творожок, хоч це зараз іде, як у них, не сезон, ну ціна в ньому не змінюється, він ще, по-моєму, даже дорожає. Оце так. Ну, з молочними продуктами треба бути дуже обережними, бо Що то не то тут? Вон торти, дивіться, торти. Хочете торт, ось налітайте. Торт «Своя лінія» столичний. двісті гривень тортик. п'ятсот п'ятдесят грам. Бачите, він такий невеличкий. Сода дорога, а торти такі, знаєте, великі виходять. Що ж вони туди кидають? Оце так. Так, дивіться, тут сплошні знижки на консерви. Хочете консерву, то вам в АТБ. Залітайте. Їх, їх тут багато і знижками, і не знижками. Ну, ви будете довольні. Саме вкусно це я брала по акції кілька з квасолею. Це просто бомба. Жалко, що я з'їла і розпаковку не зняла. По двадцять шість з чим-то брала щас. А, воно так і є, дивіться, кілька з квасолею. Зроблю сьогодні розпаковку, хочу кілька з квасолею. Ось вона, о море. Вона дуже гарна, оце кілька, а просто обалденна. Советую вам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, дивіться, зараз іще оце ж жара лупить. Вони убрали, там з чернікою було морожено таке доволі непогано, пів кілограма. А зараз вони шістдесят дев'ять п'ятдесят за пів кілограма. Отаке морожено ви можете купити. Дивіться, зебра, кенійська. Оце тільки сьогодні ця акція. Завтра його вже розберуть, або до вечора, його вже цього морозива не буде. Я бистренько зараз прийду додому, вигружу вам відео, щоб ви бігом-бігом бігли в АТБ за морозивом, бачите? І р-, морозиво розбирають. Є дороге, є недорога. Дорога лінія. М. Он розумний вибір мороженого каштан з какао. Каштан розумний вибір. Он він. А, розумного вибору вже немає, розібрали. Осталося від морозива своя лінія по вісімнадцять п'ятдесят. Ну, не знаю, як по поводу газованої води чи не газованої, ну можна ще утолити жажду шабо. Дивіться, на бухлішко знижка йде. Ну, я дивлюся, люди дивляться, їм це цікаво, я так показую. Ну, чесно, я вам скажу, я такого не купляю. І ось якесь шабо, дивіться, було двісті шістдесят гривень, стало двісті чотирнадцять. Ну, хто істинний гурман алкогольних напоїв, той може мені щось написати і розказати, яке воно. Буде цікаво. А якщо вам цікаво ще обзори, у нас є магазини, алкомаркети спеціалізовані, там продають тільки один алкоголь. Якщо вам це цікаво, я можу зайти і обзор зробити, е, ну, ціни показати алкогольного, алкогольних напоїв. Знаєте, то як я заходжу у, кажу, країну солодощів, так я заходжу у країну алкоголя.
Ну, ви не думайте, що в мене такий голос, я говорю, що я п'яна. Ні, я не п'яна, просто на вулиці, якщо чесно сказати, дуже жарко. Якщо мені положать кілограм цукерок і, там, і, і кусок м'яса, грубо говоря, то я візьму кілограм цукерок, кажу вам точно. Ще я каву люблю. Бачите, вам ціна на каву. По сто одній гривні Якобс дев'яносто копійок. І скільки тут йде, тут за двісті тридцять грам, а ось пів кілограма кави. Ну, я не знаю, це хороша чи не хороша, заварювати треба сто вісімдесят п'ять сорок. Ну, я Якобс п'ю. Оце отак. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, а я побігла, бо в мене вже морозиво тає.